Чого почнемо? Я хочу чіпси. Я так їх люблю. Сподіваюсь, ви легко їх приготуєте. Просто для цього нам потрібно розім'ятися. Точно, потрібно. Ой, у моєму віці так крутити шию вже не можна. Навіщо взагалі це розминка? Це ж просто чіпси. Навіщо їх взагалі готувати, коли є Прінглс? До речі, дуже смачний. Смакота. Так, як нудно. Що ж, а я почну нарізати картоплю. Для цього у мене навіть спеціальний пристрій є. Далі піде сир. Я вирішив, що робитиму незвичайні чіпси. Це будуть чіпси, як у ресторані. Довгий шматок сиру потрібно нарізати на рівні частини. Далі в кожній частині робимо невеличкі надрізи. Після чого в кожну засунути по часточці картоплі. Здається, шеф робить щось незвичайне. Точно, я теж зроблю чіпси не з картоплі. Мої чіпси будуть фруктовими. Для цього мені потрібно просто нарізати різні фрукти на рівні часточки і підвісити їх, щоб вони трохи підсохли. За допомогою звичайних защіпок. А що там у онуки? Ой, здається, я загралась. Я випадково з'їла всі чіпси, які хотіла віддати Лінці. Доведеться швидко готувати свої. Беремо картоплю. Далі мені знадобиться олія. Ага, ось. Наливаю на сковорідку та побільше. Ну, а потім відправляємо туди картоплю. Ай, бризкається! Це дуже боляче. Допоможіть. Накриваємо кришечкою і все вже не так страшно. Ну що, здається, мої фрукти готові. І смачні, і корисні чіпси. Як вам, шеф? Мене таким не здивуєш. Краще подивіться, як я приготую черговий шедевр. Ось із цих дуже гострих чітос. Я робитиму приправу. З ними головне не переборщити. Візьмемо трохи та відправимо в блендер. Пахне неможливо круто. Що ж, тепер свої величезні чіпси я занурю в масло, а потім у цю приправку. Далі залишається лише фритюр. Тільки подивіться на цю красу, гарячі, а які апетитні.
Це скоріше на котлети схоже. А ось у мене смачніше. А звідки стільки диму? Дійсно, звідки? Це я забула про свою картоплю. Ну ось, це вже не чіпси, а чисте вугілля. Не переймайся, іншим разом пощастить. Смачного, онучко. Так-так. Ось ці чорні смажені чіпси я навіть пробувати не стану. Виглядають вони просто огидно. Краще я спробую ці червоні котлетки. Так, найдивніші чіпси в моєму житті. Сподіваюся, вони хоча б не гострі. Ой-ой, здається, я помилилася. А, палаю. Ні, гостре я не люблю. Остання надія на ці фруктові чіпси, які зробила моя люба бабуся. Виглядають дуже смачно. Та й на смак вони просто чарівні. Бабуся, вітаю з перемогою. Ура, ура! Ой, знову м'язи. Треба закінчувати з різкими рухами. На цей раз я хочу тортик. Цікаве завдання. Якою ж формою мені його зробити? Пригадую, раніше, ще до кар'єри шефа, я постійно грав у баскетбол. І я був найкращим у цій грі, поки одного разу не зробив абсолютної маленької дурниці. Я вже був на останній секунді до своєї перемоги, як гравітація мене атакувала. Я впав, а м'яч мене вдарив по голові, так і не залетівши в кільце. Треба витерти сльози. Я впораюсь з цією травмою, тому що баскетбол залишився зі мною. І я зроблю тортик у вигляді м'яча. А я зроблю миленький тортик для дівчинки. Кожен шар я ретельно промазуватиму варенням. Якщо, звісно, я його відкрию. Ой, бабуся, ви навіть банку відкрити не можете. Ах так? Ну нічого. Але я знаю, що мені обов'язково допоможе. Звичайний скотч. Ого, напевно, я більше над вами сміятись не буду. Правильно. Ну що, шар варення на перший корж. Думаю, це безпрограшний варіант. Точно вийде смачно. Хлоя, а ти чого тортик не готуєш? Вже починаю. Я зроблю тортик із Майнкрафту. Для цього я візьму круглу основу для торта і трохи обріжу. Все ж таки в Майнкрафті немає нічого круглого. Ой, обережно. У мене, до речі, зараз іде шар лохини.
А зверху треба посипати цукровою пудрою. Ну а мені час наносити на мій торт яскравий крем, після чого гарненько розрівняти. Озброїмось кулінарним шпателем та приступаємо. Тепер мені час прикрасити мій м'яч чорною мастикою у вигляді довгої смуги і додати текст. Так, той, який написаний на баскетбольних м'ячах. Вогонь! Від справжнього не відрізнити. А мені потрібні квадратні шматочки жуйок трьох кольорів. Червоні, білі та чорні. Саме ними я буду заклеювати основу свого торта. Ну а зараз дегустація. Чарівно. Ну що ж, ви здогадались, що в мене вийде? Я зроблю блок динаміту із Майнкрафту. На мою думку, це дуже крута ідея. Клас! Дуже схоже. Останній штрих – невеличкий дріт. Ну що, сестричка, обирай переможця. Всі тортики такі апетитні. Мабуть, перший спробую торт у вигляді динаміту. Оригінальна ідея. А він ще й по-справжньому смачний. Наступним спробую тортик від бабусі. Вона зробила, як завжди, щось нереально миле. Ягідки смачні, а як сам тортик? Неймовірно. Ось це так. Ідея з баскетбольним м'ячем теж заслуговує на повагу. Цей тортик виглядає гарно і ззовні, і всередині. А на смак просто неймовірно. Шеф, вітаю з перемогою! Ха, я переміг! Дякую баскетбольному минулому! На цей раз хочеться чогось серйозного. Наприклад, пасту. Зробіть її для мене, будь ласка. Макарони? Це я вмію. Здається, у мене навіть є чудова ідея, як їх подати. Спочатку мені просто доведеться зварити спагетті. Далі я візьму червону цибулю і наріжу її на маленькі шматочки. Який жах! Тепер дуже хочеться плакати. Але зараз не до цього. Цибулю мені потрібно закинути в спагетті, щоб ті набули необхідного кольору.
Вийшло. Саме час розповісти, як я подаватиму ці спагетті. Беремо спиці та накручуємо пасту на них. Це буде дуже смачний клубочок. Подумаєш, ви взагалі зробили пасту з купованих спагетті. Я ось зроблю їх самостійно та без усіляких проблем. Спагетті готові, тепер саме час їх зварити. Закидуємо в киплячу воду та трохи зачекаємо. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, не те, не те. А ось це вже дуже цікаво. О, а ось і мій набірчик. Виглядає дуже прикольно. А ще є великий плюс, що рецепт приготування є просто в упаковці. Тобто мені потрібно просто робити все за інструкцією. Тоді в мене вийде саме те, що потрібно. Тепер цю суміш перекладаємо в мішечок і починаємо видавлювати наші макарошки. Ого, і справді виходить. Швидка дегустація, та можна переходити до наступного етапу. Зараз на ваших очах я зроблю саме маленьке яєчко в світі. Тепер від цього шматочка відщипнемо ще маленький шматочок і покладемо у формочку. Додамо жовток і вуаля! Тільки подивіться, як це мило. Виходить така маленька, але така смачна порція. Бабуля, ей, прокидайся. Ой, дякую, що розбудила, дорогенька. У мене якраз готовий мій клубок. Кладемо його на тарілку разом з паличками і можна подавати. Шеф, заціни. Подумаєш, я ось зроблю пасту з морепродуктами та пармезаном. Це так вишукано. Упевнений, Лінці буде у захваті. До речі, настав час дізнатися, що вона думає з приводу наших смаколиків. Смачного! Ой, який все-таки шеф самозадоволений. Смачного, дитинко. Ого, яке все оригінальне. Першою спробую пасту від шефа Кенні. Я креветки дуже люблю. Так, приголомшливо. Це справді дуже смачно. Тепер я хочу спробувати клубочок від бабусі. Яка це мила ідея, яка мені дуже подобається. Пахне якось дивно. І на смак так собі. Занадто багато цибулі. Фі. Залишилася ця мімімішна локшина від Хлої. Це просто диво. Я наче як маленька лялька. Так, обережно.
Ого, мені дуже подобається. Ну що ж, Хлоя, вітаю тебе з перемогою. Ура! Недаремно я так старалася. Яка ти молодець.
Ого! Бомба вибухнула шоколадом. Круто! Ого! Чур першою будеш ти. Я тільки за. Вау, яке миле кошеня! Іди сюди, солоденький. Так, він із шоколаду. Ось це вдача. Стоп! А що тоді в тебе, Еліс? Зараз подивимось. Ось це так. Яка краса! Це справжнє кошеня. Вмерти. Який гарненький. Який же він милий. Дай погладити. Руки геть. Розмріялась. Кошеня тільки моє. Ну і будь ласка. Проте у мене є і кошеня, і шоколад. Ти що робиш? Ні. Не їж його на очах у моєї крихітки. Не дивись на цю дивну тітку, мій хороший. Ох, зараз поласую. Яке солоденьке вушко. Гей, малюк, спокійно, ти куди? А, врятуйте. А, я більше не буду, я все зрозуміла. Мамочки. Ой, ось це так. Шоколадне кошеня тепер моє. Хто-небудь на допомогу. Останній смачненький шматочок. Ням. Як ти там, маля? Думаю, їй вистачить. Не бійся, я тебе ні за що не з'їм. Оце кошеня. Ніколи не подумала б, що він так вміє. Не дивись так на мене. Вау! Це ж рука залізної людини. Приголомшливо. Якраз мій розмір. Гей, Брітні, дивись, що я вмію. Бачила, як я можу? Бам! Ось це сила. Тобі подобається? Ай, тільки не на мене. Та як це зупинити? А, вибач, це вийшло випадково. Да уж. О, це що, шоколад на моїй залізній руці? Прикольно. Мені дісталась шоколадна залізна рука. Приголомшливо. Ого, та тут ще й цукерки. Круто. Розкішне поєднання. Стережіться, перед вами залізна леді. Зі мною жарти погані. Клас. Гаразд, час знімати залізну руку. О, ні, що відбувається? Ого! На допомогу!
Як же я високо! Тут тільки ти і я, моя любов. Божечки! Та як же зняти цю огидну залізяку? Залізний монстр! Упс! А! Це просто дивовижно. Пальчики оближеш. Що? Це був повний уліт. Привіт, Еліс, ти як? Ця рука справжнє прокляття. Не терпиться дізнатись, що там. Давай відкривати. Це фен? А він працює взагалі? Підозріло. Я чую шоколад. Так, це він. Смакота. Ух ти, круто! А в мене шоколадом не пахне. Схоже, звичайний фен. Ого, який сильний натиск. Потрібно терміново його вимкнути. Да уж, цим феном краще не користуватись. Ось це зачіска, дуже кумедно. Добре сміється той, хто сміється останнім, подруго. А як тобі гарячий режим? О, ні, мій шоколад. Він прилип до щоки. Брітні, годі, вимкни. Добре, вимикаю. Ти така кумедна. Ну от, я тепер вся брудна. Так тобі і треба. Ану, дай сюди. Мені потрібний холодний режим. Ох, яке полегшення. Зараз шоколад застигне і перетвориться на нову смакоту. Ого, здорово ти вигадала. Подивись, як тобі моє шоколадне морозиво? Це нечесно. Від цього фена ніякої користі. Вау! Як ти гадаєш, що там? Давай спочатку подивимось, що в тебе. Це ще що? Гнила кукуруза? Ні, це шоколад. Фантастика. Еліс так апетитно їсть. Я теж хочу. Подивимось, що у мене. Це звичайна кукурудза. Теж непогано. Спробую. Не сказала б, що це дуже смачно. Що ж таке вигадати? Знаю. Я покладу кукурудзу в мікрохвильовку і зроблю попкорн. Вмикаємо і чекаємо.
Ого, як її трясе! Сподіваюся, мікрохвильовка не вибухне, як бомба. О, здається, готове. Вау! З глузду з'їхати! Скільки тут попкорну! У мене якраз є велике відро. Цього мені вистачить. Тепер я точно наїмся і кайфану. У мене є також одна класна ідея. Треба вставити шпажку в качан, а потім трохи підсмажити його. Ох, круто, за справу. Отак, як же апетитно тане шоколад. Наповню ним формочки і зроблю смаколики. Ось так. Що ти там вигадала, Еліс? Виглядає дивно. Ти нічого не розумієш. Вийде неймовірно смачно. Залишилось скористатися заморожуючим спреєм. От і все. Готово. Я приготувала розкішні шоколадні кульки. Неймовірно. Зараз насиплю їх у відро і вийде набагато краще, ніж твій попкорн. Вуаля! Шоколадні кульки з Мальтізерс власного приготування. Круто вигадала. Дай спробувати. А ти пригощайся моїм попкорном. Дякую, Брітні. Нова смакота. Чур ти перша. Як скажеш. Ой, це ж кактус. Які великі шпильки. Але вони зовсім не гострі. Я зрозуміла, він зроблений із шоколаду. Як і його шипи. Це мега смачно. Але якщо у мене шоколадний кактус, значить у тебе справжній кактус. Що? Ні, тільки не це. Давай, давай. Гаразд, умовила. Ні, ти була права. Ай, як боляче. Шипи самі справжні. О, здається, до мене прийшла геніальна думка. Треба просто надіти рукавичку, тоді шипи стануть не проблемою. А тепер я візьму кактус і вичавлю з нього сік. Ось так. Прощавай, гостра шкірка. Ти мені більше не потрібна. Ой, моя рука вся в шипах. Як же боляче. Ауч. Ауч. Брітні. Ауч. Вибач, Еліс, я хотіла допомогти. Ох, вже цей кактус. Ну що ж, а я вигадала, як прикрасити мій шоколадний кактус. Шоколадний сироп і маршмеллоу з цим чудово впораються.
Дивіться, як гарно у мене вийшло. А головне, дуже смачно. А мені залишилось просто випити сік. Ой, ну і вигляд. Гаразд. Давай чокнемось на вдачу, Брітні. Давай. Ура! І смачного! Мені дуже подобається. У мене також непогано. Хоча ні, це жахлива гидота. Ох, бідолашна Еліс.